Всім доброго ранку! Це телевізійний канал Лтава і ранок на Лтаві. Вітання, друзі! Щирі, палкі і ранкові. Прийміть від нашої дружної творчої команди. Все найцікавіше, найранковіше тільки для вас.
Отож, шановні друзі, продовжується наш ефір. Відповідно, черговий гість нашої студії. Це Олександр Глазов, студентський мер Полтави. Доброго ранку вам.
Олександре, доброго ранку!
Доброго ранку.
Отож, будемо говорити про студентське самоврядування і про те, як стати мером, да? Як стати мером студентським, принаймні, да.
Для початку студентським.
Для початку студентським, да.
Молодий мер, до речі.
Ти вже встигла познайомитися, да?
Молодий студент якого курсу?
Третього курсу.
Третього курсу. І який вже, скажімо так, проміжок часу ви носите це звання почесне?
Ну, з півроку, ну, з 25 листопаду мене обрали.
25 листопада 2014 року.
14-го року, так.
Так, якщо не помиляюсь, то ви студент аграрної академії, так?
Да, Полтавська державна аграрна академія, на менеджмент.
Розкажіть, от для тих, хто взагалі далекий від цієї теми, як відбулося обрання,
Так, як взагалі відбувається таке поняття, да, студентський мер Полтави?
як стали мером Полтави студентським?
Воно для... Ні, я до чого веду, для декого взагалі, можливо, дивно звучить, да, що там є студентський мер Полтави.
Так.
Угу. Що таке студентське самоврядування?
Виявляється, да. І чим він взагалі займається? Ну, давайте, як стати мером?
Як все пройшло?
Угу.
Давайте, як стати мером, да.
Студентська рада міста Полтави, вона складається з 20 навчальних закладів, з яких, ну, і кожного року проходять вибори згідно положення студентської ради. Це проходить наступним шляхом. Коли закінчується ну, дія одного із мерів, оголошується конкурс про те, що є вакантна посада дана, і всі бажаючі, ну, які являються делегатами в студентську раду міста або головами студентських рад і навчальних закладів, можуть подати заявку. Це автобіографія, передвиборча програма і, звісно, протокол, який підтверджує, що вони обрані або делегатами, або являються головами студентських рад навчальних закладів. Потім проходять дебати. До речі, на ранку на Лтаві ми також проводили дебати в минулому році, коли я йшов і Вероніка Пасько.
Угу.
Після цього ззивається звітно-виборча конференція, на яку приходять по 15 делегатів від кожного навчального закладу. Там зачитується передвиборча програма і йде закрите голосування шляхом, ну, бюлетнів. Підрахування, там все згідно протоколу, завіряється, ну і оголошуються результати.
Ну, все як в справжніх виборах, да, я так розумію?
Так.
Тільки раз на рік.
Раз на рік.
Да, це...
Передвиборча програма була.
Да.
Що обіцяли виборцям?
Ні, що обіцяли студентам? Я так розумію, студентський мер Полтави він опікується саме, власне, студентами, да?
Так.
Всіма студентами, які є в місті.
Все, що стосується студентів, являється в руках студентської ради міста і всіх наших членів, депутатів студентської ради міста. Ну, я балотувався, в мене була велика передвиборча програма.
Ой, це у всіх, ви знаєте, Олександре.
Так.
<laughs>
Ну, цікава також.
Оце також такий пункт.
<laughs>
Я в мене як з минулих виборів, в мене залишилась купа таких <laughs> передвиборних програм.
По пунктам пройтися.
Да.
Це співпраця з навчальними закладами більш тісна. Це ми виконуємо наступним шляхом, що ми запрошуємо тепер на кожен захід, кожен навчальний заклад запрошує всіх членів на студентських рад міста, і хто може, завітає на захід. Також я проводжу ну, зустрічі зі студентами в кожних навчальних закладах і перевіряю, чи є там надлежні умови. Це приміщення, комп'ютер, забезпечення. Так, через перевірку в Полтавському технікумі транспортного будівництва у них не було даного приміщення, але після діалогу з адміністрацією їм було надано це.
Таку ж фразу така цікава.
Після діалогу.
Після діалогу, да.
Ну, ми перебалакали з адміністрацією, вони вийшли, ну, знайшли все-таки приміщення.
Ну, головне, щоб діалог, а не монолог, розумієш?
Так.
Да, да. Скажіть, Олександре, давайте більш практично, скажімо так, з чим стикаються зараз найбільше, які проблеми найголовніші зараз у студентства Полтави, які, зокрема, покладені, я так розумію, на ваші плечі, на студентську раду, їх вирішення? От знаєте, так, 1, 2, 3, 4, там є якісь такі най-най-най.
Угу. Ну, ще, згадаючи передвиборчі, обіцяв саме цікаве, це пільговий проїзд для студентів в транспорті громадському і вирішити проблему поліклініки студентської. По громадському проїзду вже, ну, вивчили це питання, разом з Інститутом аналітики та адвокації промоніторили ситуацію по всій країні, ну і в Полтаві, звісно. І після того, як провели опитування, виявилося, що студенти у нас не знають, що в Полтаві є пільгова програма для студентів, але вона, на жаль, працює тільки в комунальному підприємстві нашому полтавському. Це тролейбуси і 8 маршрутів з центрального ринку їдуть, вони не самі популярні, але ж все-таки вони є, і про них ніхто не знає. Ми зі свого боку вже домовилися з комунальним підприємством про те, що встановити таблички, що є пільговий проїзд. Зараз шукаємо гроші, як надрукувати їх, тому що у нас нема фінансування ніякого.
Я пропоную, Олександрі, там встановити таблички «Студент халява».
<laughs> Да.
Увага, увага! Це була б найбільша реакція, мабуть.
Чарівне слово.
Ну і зараз з якими проблемами? Це По студентським радам незабезпечення в деяких вузів, це проблема була велика, тому що не всі адміністрації вважають, що студенти повинні мати приміщення своє і повинні цим займатися.
Так. Взагалі щось вирішувати, так?
Вони краще за них це вирішать, все зроблять і позвуть їх, щоб вони прийняли в цьому участь.
Ну, зрозуміло.
Ну, зараз ми стараємося проводити більш змістовне для них проводити заходи. Форум провели, що стосується студентського самоврядування, адже в зв'язку з виходом нового закону про вищу освіту, стаття 40, там дуже великих і нових повноважень наділене студентське самоврядування. Це і брати участь коли назначають заступників з виховної роботи, як деканів, так і проректорів. Це також стосується навчальних планів, все це моніторитись повинно студентами, студентськими радами. Також, ну ось де нещодавно було обрання в Національне агентство якості освіти. Від Полтави ми направляли кандидата з аграрної академії, ну, але ж вона не пройшла по виборам. Ну, це було два чоловіка, ну, з усієї України ввійшло в це національне агентство, яке буде перевіряти всі навчальні заклади на якість освіти.
Тобто дві людини, представники студентства маєте на увазі, так?
Студентство це вперше було введено в зв'язку з вищим законом про вищу освіту. Ми запрошували гостей з Києва, вони нам приїжджали, розказували, провели круглий стіл про закон про вищу освіту. Зараз потихеньку ми його впроваджуємо, тому що в новому законі про вищу освіту студентське самоврядування має 0,5% фінансування, повинно мати. Тут питання зараз виникають в тому, як це повинно проводитись, тому що ну, навчальні заклади, особливо державні, вони не мають права перечисляти на громадські організації кошти. А якщо реєструвати студентську раду громадською, вони не переведуть. Тоді, наприклад, ми в Аграрній академії будемо вписувати кошторис, який буде входити в кошторис академії, яка вона затверджує собі.
От від сьогодні у мене буде набагато більше асоціацій зі словом студент.
Так.
Да, а в мене асоціації будуть тепер зі словом мер більш позитивні. Да?
<laughs>
Ось так от. Пане Олександре, ну що ж, ми вам дуже дякуємо за головне просвітницьку.
Дякуємо за щиру цікаву розмову.
Ось була просвітницька місія, власне, да, найголовніше по пунктам ми розібрали.
Так. Тому що я впевнена, що багато людей просто не знали, що це таке, навіщо це потрібно студентське самоврядування, що у нас є
Це, да. Да.
Так, і в нас дуже багато ще цікавого, то ми
студентський мер.
Ми обов'язково
готові.
Ми обов'язково вас ще
будемо
Так, да.
запросимо.
ми обов'язково будемо з вами співпрацювати.
Ми натяк зрозуміли.
Да.
Да.
Да. Отож, шановні друзі, ми нагадуємо, що у нашій студії був Олександр Глазов, а це студентський мер Полтави. Ми говорили про студентське самоврядування.